Всім привіт, друзі! Ви на каналі SIGMIK TV, і в цьому відео ми з моїм другом Устимом записуємо, як ми проходимо Nightmare на карті Desert, але тільки з юнітами із Summer Event. Так.
Так.
Стиму, поздоровайся з підписниками.
Да-да. Всім привіт.
З вами Устим Король Тюленів. Nightmare, Nightmare. Так, ти всіх юнітів взяв? Зараз перевіряємо.
Так, все.
О, класс, я и забыл. Я всегда буду на дезерте играть, мне дезерт очень нравится. Раньше он был дубовым, но сейчас он классный.
Ти став фармілок.
А это посмотри на Титан Сэндмена.
Ну да.
І тебе це не удивляє, да?
Ні.
А мене удивляє. Боже, як мені нравиться ця карта з дезертом, особливо оце. Просто.
Оці хай проходять, вони нам нічого не зроблять.
Да.
Скільки у них хп?
Так. Просто всього лиш снесу там.
У них по 98 хп.
І. О, ми з тобою з
Сіагульчики давайте. Сіагульчики давайте. Бомбардировщики.
Да, пф, це easy. Сіагули, вони самі класні.
А ще можна через то ще?
Давай сіагула в другому місці.
Все.
Сіагули у нас отут будуть. Зараз тобі скажу, отут сіагули. Дивись, сіагули судьби. Тун, трудун, дун, дун, трудун, дун, дун, трудун, ту, тун, трудун, дун, тун.
Все, поставив сіагульчика.
А я от это. Смотри, дивись,
Угу.
як він вилазив. Офигеть. Клас.
Я фармілки буду апгрейдити.
Фармілки?
Угу.
Окей, фармілки так фармілки. Так, друзі, якщо вам подобається це відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Якщо вам подобається тема, як ми проходимо з різними юнітами із евентів та з типу, ну, коротше, з евентів, то ставте лайк і підписуйтесь на канал.
І буде відео, як ми проходимо з юнітами тільки із Clock Event. Так, Устимчику? Так?
Так, о, глаз.
Класна анімація. Так, зараз я цей, пішли це агулов.
О, він випив більше замок.
Це я три сіагула вже поставив. Ще став сіагульчиків.
Так все вже опять це ліміт.
Сіагулов.
А, сягульчики, я поки що хочу трохи пофармити.
Стой, стой, сюди, сюди сіагули. Ми всіх сюди став.
Я знаю. Я фармілки буду
А можна цікаво ще? А скільки сіагулів? 5? 4 тільки можна чи 5?
Не знаю. Вроде 9. Нет, 5, 5.
Які 9? Які 9?
А 9 5.
9 не можна поставити. Ой, які класні фармілки.
Як сліплять в очі. Ой.
Я зараз всі показую.
Найди мене.
Просто це можна не інфлюенсер камерамени. Короче,
Діма, знайди мене.
окей. Тільки не передвигайся, добре?
Угу.
Добре, зараз знайду. Де ж Устим? Де ж наш Устим? Навіть не знаю. Може, він отут? Ні. Може, він в титанах Сендменах? А може, він тут?
Я з Титана мене туди перебіжав.
Цей. Ставимо ще й точів, бо вони теж чомусь бар'єри. Постав сюди, ось сюди, ось сюди точі.
Та ні, вони не бар'єри, вони сплеш просто.
Бар'єри. Ти бачив, що вони ставлять? Постав точі і побачиш.
Ну, так ти теж. Ну, постав ти відкинь.
О, я цього поставлю.
Я те зараз можу. Сюди перестав?
Я хочу.
Сюди.
Ні, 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 ні. Він тут буде стояти. Ти теж своїх. Да, отак, молодець. Тепер зараз буде. А отут точі. Отут Solar Flare, а отут точі. Добре?
Угу.
Зараз ти побачиш те, що точ теж ставить. От.
Я Титан Сетмена прокачаю.
Дивись, зараз і ми його треба трішки прокачати, і він буде ставити сюди.
Птички летят.
Ба-
Став сюди точі.
Я потім. Я потім.
Ні-ні-ні-ні-ні, треба зараз ставити точі.
Ну і де твій бар'єр?
Так я ж сказав, треба трішки прокачати. Я автоскіп включаю. Чого там така дорога прокачка у цих фармілок?
Та нормально.
А вони вже в тебе на макс? А, ні. Я ще їх переставлю рядом з тобою.
Я прокачав. До якого левела треба качати?
Точе? Ну, трішки ще треба мінімум покачати. Так,
Я вже это, до 4 тисячі прокачав.
так, так, Так. Так.
Я на другу.
Так. І у цього зараз. Все, у мене всі вже майже на тому левлі, як у тебе. Майже всі. Все, у мене всі на такому ж левлі, як у тебе зараз. Диви, скільки їх уже. Фармілок цих.
Угу.
Так, сягульчиків ставимо. Ще сягул. Ні, тільки 5 сягулів можна. Цей, ти ж теж став сягулів. Ось сюди ставимо всіх сягулів.
Та я не хочу їх ставити.
Да треба їх ставити. Навіщо ти їх тоді купляв?
У мене вони були.
Постав. Повір мені, так буде краще, якщо поставити. Ти скільки поставив?
4 максимум.
5 максимум.
4.
5, бо я 5 поставив. Постав ще одного.
2, 3, 4. Так ти тут 4 поставив. Раз, два, три, чотири.
Я 5. Нет.
Раз, два, три, чотири.
Смотри, раз, два. Вот, раз, два, три, четыре, пять. Точнее,
То мій! Оце мій!
Ты в смысле?
І це мій, і це мій, і це мій.
Я 5 ставил. Я одного нечаянно продав. Ось. Зараз. Блін. Стоп, тихо, тихо, зараз тихо, будь ласка.
Чотири.
Боже, що я накоїв? Що я накоїв? Я розбудив свого молодшого братика. Устиму, я зараз прийду. Поговори з підписниками про поки що.
Угу. Всім привіт.
Друзі, я зараз прийду, добре? Поговоріть поки з Устимом. Блін. А?
Чому я тут запрыгнув? Нічого собі. Де я? Що? Де я просто? Я на самом деле високій точці запрыгнув.
Фух, я повернувся. Титан Сендмен вже на максимум. Massive Sand Castle. Диви.
Так, прокачуємо на максимум.
А чого Solar Flare ТВ така дорога прокачка?
Нічого собі. О, в мене і на третьому левелі. В тебе тільки на першому.
Зараз точа прокачаю. Так? Ще один раз прокачати залишилось.
А до якого левелу? До четвертого? Треба. Чи що?
Я точно пам'ятаю, що він раніше там ставив. Пам'ятаєш, він тут ставив маленькі вогняні штучки, точ.
Та щось не було.
Пам'ятаєш?
Щось не було такого.
Талантрик, мабуть, пофіксив, бо він вставив. Дивись, скільки сіагулів.
Нічого собі. Все, прокачав масив.
Устиму, не хочу тебе розстраювати, але, ну, ти свої фармілки не вкачуєш.
Ти подиви, як я їх вже нормально вкачав.
Ще один level залишився. Я свої на макс всі вкачаю.
І що? Ну, так я теж щось можу вкачати.
Так вкачуй.
Цей на макс. Мені два залишилось на макс. Раз. Щось трошки не хватає.
Мені теж два.
Все. Я прокачу. От.
Це один залишився.
Я вже всі.
Ще один вилазить. Чого ж він такий громадський?
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Блін, якщо б в нас було багато гемів, ми б аква купили. Ми б пройшли цю катку за 5 секунд.
Та не за 5.
Ну, це образно говорю.
Так, я поставив ще один почав.
Так, все, я вкачав всі свої фармілки.
Думаю. Я вкачав, я вкачав. Так, сюди. Де Sandcastle?
Все. Дивись, скільки ми вже.
Де Sandcastle?
Опа. Опа, все, в мене вже два ци на максимумі. Все, осталось одного прокачати. Бімс, бімс. Дивись зараз, скільки масів сендкестлов буде. Дивись. Зараз, це вони тільки ще спавняться. А ти в курсі, що в мене автоскіп?
Ну, да.
Я коплю собі коїни. На 45-й хвилі я, напевно, буду вже максимум прокачаю Solar Flare TV Мена. А ти знав, що то у Титан Мікрофон Мена з'явилась способка?
Ну, я знаю, в нього і була способність.
А, я думав, це вона тільки з'явилась. Ого-го-го-го-го! Протаран! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Поліна, їх тільки три можна
Зав'язуй за автоскіпом.
А, дивись, ягули зараз замочать.
Та не тільки сягу. Ех, я все усипляють.
Все, в мене вже всі сягульчики майже. Так.
А в мене взагалі він не прокачаний на першому рівні.
Все, я усіх прокачав уже всі агулів.
У мене всі сягули на максимумі, а в тебе? Дивись, скільки сіагулів.
Угу.
Сіагульчики, давайте, ми в вас віримо. Вони просто на весь екран ці інфлюенсери, камерамени зі своїм тим, що вони. Ну,
Ой-ой-ой.
Куди, куди, куди пішов? А, зараз сягули всіх замочать, можна не паритися. Skip. Бачиш, замочили сягули наші. І, давайте. Трішки коїнів ще. О, бачиш, поставив бар'єр. Чи це. А, це не бар'єр. Ця штука піджигає від точа. Дивись. Я ж тобі казав, тільки я неправильно сказав, це не бар'єр, а піджигачка. Диви, вона всіх тупо піджигає. Летить, летить, летить і ще вдобавок, ще сильніше піджигає. Бам! Цікаво, а що буде, якщо ми цей всіх юнітів наших удалимо, будемо тільки з solar flare ами проходити і з інфлюенсерами?
Я думаю, виграю.
Програємо, да? Ну да, коли Solar Flare TV Man 5000 стоїть поставити.
Виграю.
Диви, скільки масів сендкеслів.
Угу.
Все, автоскіп.
Ну, собі.
Так, друзі.
Мінус два.
Дивимося. Зараз ми майже вже виграли. 47 хвиля, нам до 50-ї треба ж.
Не скіпай, будь ласка, а то ми можемо не это.
Да, виграємо ми. Тут сіагулів просто в цей армія ціла.
Просто подивись, скільки їх тут. Бім-бім-бім-бім-бім. І кожен зі 100 тисяч хп.
Тирумбам, пам-пам.
Кожен. У кожного 100 тисяч. Цікаво, а що буде, якщо ми підемо в Endless Mode з Summer Event? Ну, якщо взяти цих сеагулів, у яких 100 тисяч хп на максимумі, і вони будуть за нас проходити Endless Mode. Цікаво, ми виграємо?
Мабуть, так.
Думаю, мінімум до 90 точно дійдемо. Бо у них 100 тисяч.
Ні, 80 десь.
100, у них же 100 тисяч хп, і диви, вони стаї просто йдуть, ці сеагули. Подиви.
Я прокачав першу эту Солар Флора на максимум.
На Макс?
Угу.
А где он? А, вот. А чё он такой дорогой? А чё он такой дорогущий тут в Solar Flare TV Man? О, все, босс. Которому ми з легкістю виграємо, друзі. Добре, друзі. А поки ми його легко виігруємо. З вами був я, SIGMIK TV і Устим.
Король тюленів.
Правильно. Всім пока-пока. Пока. Все, ми виграли. Всім. Всім папандопала.